Зі Збройними силами України в 2015 році ми провели 30 успішних бойових операцій. А все, що було до цього, що ми робили як приватні особи, мені забороняють розповідати. Це було, мабуть, незаконно.
Володимир пройшов спецкурс диверсанта. Його навчили основам конспірації, використанню шифрованого зв'язку та як закладати вибухівку з дистанційним керуванням.
Коли ми приїжджали на курси, ми всі ходили в балаклавах, нам на кожний приїзд призначали нові позивні.
Свою останню спецоперацію Володимир Жемчугов здійснив у Луганську, на території ось цього покинутого військового аеродрому. Наприкінці 2015-го наша розвідка отримала дані, що Москва планує відновити це летовище, щоб розмістити тут свої винищувачі та бомбардувальники. Володимир отримав завдання знеструмити аеродром, аби на нього не змогли сісти ворожі літаки.
Я пішов один, взяв міну з часовим механізмом, замінував стовп лінії передач і зробив помилку. Нас вчили той дорогою, який приходиш, то й треба повертатися.
Територія довкола була замінована. Партизан ненароком натрапив на одну із мін.
Була дуже висока трава, я зацепився що це ногою. Я вже зрозумів, що це розтяжка. Я встиг тільки закритися руками. Вибух. Меня откинуло назад. На губах я чувствовал вкус крови. Все болело, зрение пропало.
Тяжко пораненого чоловіка знайшли російські військові. Його госпіталізували до лікарні, не підозрюючи, що він партизан. Але наступного дня закладена ним вибухівка спрацювала. Вона повалила електроопору та зірвала амбітний план Кремля. Окупанти були у ярості.
Офіцер ФСБ мені приходив, постійно казав, що как, Владимир Павлович, как вы пошли против России? Вы что, дурак?
ФСБшник з усіх сил намагався завербувати тяжко пораненого партизана. Обіцяв найкраще лікування та протезування у Москві, солідну пенсію та квартиру на додачу.
Суть перевербовки партизана – це важлива річ. Ворог отримує агента, який дає можливість отримувати доступ певний до інформації. І як наслідок це ставить під загрозу весь партизанський рух.
Я сказав, що ні, я цього робити не буду. Да, я втратив здоров'я, Але я ще не втратив своє чесне ім'я. Пусть хоча б останеться моїм рідним моє ім'я.
Володимир Жемчугов обрав загинути вільною людиною, аніж жити зрадником. Він пережив майже рік тортур. Стільки часу росіяни не катували жодного з тяжко поранених бранців.
Пістолет в голову і тикають і адреса, паролі явки, фамілії та командирів. Прив'язували провода, тягнули за руки, казали, що зараз будуть бити струмом. Кололи в руку іголкою і казали, що от мене заразили якоюсь там хворобою, оспою, і якщо у мене є одна година, якщо я їм не розповім все, то я помру в страшних муках.
Лише через довгих 11 місяців ФСБшні кати усвідомили, що безсилі перед незламним духом українця. Володимира обміняли на двох офіцерів СБУ, що зрадили присязі.